Дорогі мої глядачі, я хотів би вам побажати, знаєте, е, миру Божого в серце, любові Божої, щоб повнота від цієї любові вас переповнювала, щоб ви ні в чому ніколи не мали потреби, ні ви, ні ваші родини. Знаєте, незважаючи на ті обставини, в яких ми живемо сьогодні, залишайтесь людьми, вірними в очах Господа, і ви побачите чудеса Його обов'язково. Як би важко сьогодні не було, знаєте, я сьогодні переживаю теж, також не дуже, знаєте, простий етап мого життя. Але все намагається в моїй голові зробити так, щоб я почав задавати Богу питання, щоб я перестав вірити. Але я для себе чітко усвідомив, знаєте, хто я такий, щоб задавати Богу питання. Він зверху бачить все. Він ніколи не помиляється, він ніколи не запізнюється. Давайте будемо на цьому стояти, зберігати своє серце в миру і не, і не підпускати до себе в серце і на вуста ропот, ненависть та образи. Так що я дякую вам за увагу. Нехай мир Божий, любов Божа покриває вас на всіх шляхах ваших. Амінь.